Божі слова на кожен день. Багато людей день у день читає Божі слова та навіть ретельно запам'ятовує всі класичні уривки з них, наче своє найдорожче надбання. Ба більше, усюди проповідує Божі слова, забезпечуючи інших людей і допомагаючи їм Божими словами. Вони думають, що робити так значить свідчити про Бога, свідчити про Його слова, що робити так значить іти Божим шляхом. Вони думають, що робити так значить жити за Божими словами, що робити так значить приносити Його слова в їхні дійсні життя, що так вони зможуть отримати Божу похвалу, спасіння й удосконалення. Та навіть проповідуючи Божі слова, такі люди ніколи не дотримуються Божих слів у практиці або намагаються порівнювати себе з тим, що відкривається в Божих словах. Натомість такі люди використовують Божі слова, щоб обманом здобути чуже обожнювання й довіру, щоб самостійно ввійти в управління та привласнити й украсти Божу славу. Вони марно сподіваються скористатися нагодою, яку відкриває поширення Божих слів, щоб бути нагородженими Божою роботою та Його похвалою. Скільки літ минуло, та ці люди не тільки були нездатні заслужити Божу похвалу, поки проповідували Божі слова, і вони не тільки були нездатні відкрити шлях, яким мали слідувати, свідчачи про Божі слова, і вони не тільки не допомогли собі й не забезпечили себе, поки допомагали іншим людям і забезпечували їх Божими словами. І вони не тільки були нездатні пізнати Бога чи пробудити в собі справжнє благоговіння перед Богом, поки все це робили. Навпаки, їхні помилкові уявлення про Бога стають ще глибшими, їхня недовіра до Нього ще вагомішою, а їхні фантазії про Нього ще перебільшенішими. Живлячись і керуючись своїми теоріями про Божі слова, такі люди виглядають наче цілком у своїй стихії, наче легко й без зусиль застосовують свої навички, наче вони знайшли свою мету в житті, свою місію, та наче вони здобули нове життя й були врятовані, наче з Божими словами, що дзвінко відскакують у них від зубів у промові, такі люди здобули істину, зрозуміли Божі наміри та відкрили шлях до пізнання Бога Наче проповідуючи Божі слова, такі люди часто зустрічаються з Богом віч-навіч. Вони також часто зворушуються до нападів ридань і часто скеровувані Богом у Божих словах. Такі люди начебто невпинно хапаються за його щиру турботу й добрий намір, і водночас начебто зрозуміли Боже управління та спасіння людини, пізнали його сутність і зрозуміли його праведний характер. Видається, наче на цій підставі вони ще твердіше вірять в існування Бога, ще обізнаніші про його піднесений стан і ще глибше відчувають його велич і трансцендентність. Просякнута поверховим знанням Божих слів, їхня віра не начебто виросла, їхня рішучість терпіти страждання зміцнилася, а їхнє знання про Бога поглибилося. Та ці люди не тямлять, що поки вони дійсно не переживуть Божі слова, усе їхнє знання про Бога й думки про Нього походять із їхніх власних самообманних фантазій і припущень. Їхня віра не витримала б ніякого Божого іспиту, їхня так звана духовність і духовний стан просто не витримали б Божого випробування чи перевірки, їхня рішучість – лише замок, збудований на піску, а їхнє так зване знання про Бога не більше, ніж плід їхньої уяви. Насправді, ці люди, що, так би мовити, вклали в Божі слова багато сил, ніколи в житті не усвідомлювали, що таке справжня віра, що таке справжній послух, що таке справжня любов і що таке справжнє знання про Бога. Вони беруть теорію, уяву, знання, дар, традицію, забобони та навіть моральні цінності людства і роблять із них капітал і зброю для віри в Бога та слідування за ним. Навіть роблять із них підвалини своєї віри в Бога та слідування за ним. Водночас вони також беруть цей капітал і зброю та роблять із них чарівні талісмани, через які пізнають Бога, щоб зустрічати Божі перевірки, випробування, кару й суд та мати справу з ними.
Урешті-решт, те, що вони набувають, усе одно не містить нічого, крім висновків про Бога, просякнутих релігійними відтінками, феодальними забобонами та всякою романтикою, гротеском і загадками. Вони пізнають і визначають Бога на один кшталт із людьми, які вірять лише в горішнє небо чи старця на небі, тоді як Божа реальність, його сутність, його характер, його атрибути та природа тощо, усе, що стосується самого дійсного Бога, усе це таким людям у своєму знанні не вдалось усвідомити, і їхнє знання від усього цього повністю відірване й настільки далеке, як північний полюс від південного. Таким чином, ці люди не здатні справді йти шляхом богобоязливості й утечі від злого, хоч вони й живуть забезпечені Божими словами та отримують від них поживу. Справжня причина цього в тому, що вони ніколи не знайомилися з Богом, як і ніколи не мали з ним справжнього контакту чи спілкування. Тож для них неможливо взаємно порозумітися з Богом або пробудити в собі справжню віру в Бога, слідування за Ним або благоговіння перед Ним. Те, що вони так розцінюють Божі слова, те, що вони так розцінюють Бога, такий погляд і ставлення прирекли їх повертатися після своїх починань із порожніми руками, прирекли їх до вічної й неминущої нездатності йти шляхом богобоязливості й утечі від злого. Ціль, до якої вони прагнуть, і напрям, у якому вони йдуть, означають, що такі люди довічні Божі вороги, та що вони довічно будуть нездатні отримати спасіння.